Привіт, привіт! Ми повернулись знову на тиждень до Польщі з Італії, щоб вирішити деякі справи. У мене це навчання, у Павла робота. А це означає, що знову буде короткий влог із звичайного дня із життя. А можливо, тут поєднається кілька днів, в залежності від того, як багато сьогодні я знімлю, бо інколи я забуваю про це. Я сьогодні виїхала в Гданськ, у мене в планах практичне заняття з травматології, і потім хочу зустрітися із своєю племінницею найстаршою. Забираю її зі школи і поїдемо кудись на каву або погуляти, ще не знаю. Сьогодні у мене практичне заняття, це відпрацювання, тому що я його пропустила, бо була якраз тоді в Італії. Це травматологія, але лекції у нас були онлайн, а практичні заняття на місці в лікарні, де працює наш цей викладач. От, і він організував нам таку можливість, що ми можемо туди прийти, а це тільки в середу відбувається, і в середу вони приймають пацієнтів на лікування ран, і ми можемо там подивитись, позапитувати, повчитись і навіть асистувати. Тоді якраз пропустила я і ще одна дівчинка, і ми домовились, що сьогодні відпрацюємо це. За вікном жахлива погода, і це одна з причин, чому ми любимо зиму проводити в Італії. На лижах, тому що в Польщі зима, ну, жахлива, неприємно, похмуро, день короткий, нічого тебе не тішить. А от уже весною інакше. Ми можемо без проблем і весну, і літо проводити тут, тому що вже там більше сонця, довший день, у нас є сад в будинку, плюс ми любимо їздити на роверах, у нас багато і велосипедних доріжок, багато озер, на які ми виїжджаємо, наприклад. І набагато більше якихось варіантів, як можна собі провести класно час влітку тут є. А от зимою звідси хочеться виїхати. Я ще сьогодні вранці вибирала, яку машину брати. Думала їхати іньяком, електриком, бо я люблю, коли кудись виїжджаю в місто і треба буде паркуватись, брати його. Він, по-перше, маленький, по-друге, електрики паркуються безкоштовно і не треба шукати потім, де є паркомат, щоб заплатити. Але Павел сказав, щоб я брала Кодіака, бо зараз зима, він чотири на чотири буде зручніше. І це дуже добре, бо коли я тут паркувала, їздила по цій калюжі, то подумала, окей, супер добрий вибір. Я знаходжуся в районі Гданська, який називається Стогі. Якщо чесно, я тут ніколи раніше не було. Я тут ніколи раніше не була, і він такий унилий, мабуть, через погоду, але й загалом тут всі такі старі будинки, стрьомненько. Такий собі, знаєте, Сихів або Щурата, ці закинуті більш райони. Я розумію, що зараз там багато всього змінилось і є багато теж новобудов, але відчуття десь приблизно такі. Здається, я знайшла. Ой, тут навіть показано, що не можна знімати. Прийшла я, значить, сюди, а там закрито. У мене є номер телефону, щоб зателефонувати, але я ще почекаю на свою одногрупницю, яка трохи запізнюється. За десять хвилин вона буде, а я почекаю. І коли вже прийде, якщо тут не відкриють, то просто вже будемо <laughs> дзвонити і питати. Але буде весело, якщо про нас забули, і, і треба буде просто одразу їхати пити каву.
Тим паче, що наступної середи мене не буде, буду вже в Італії, і хотілося б відпрацювати ці заняття. Хоча по факту насправді ми не мусимо цього робити, бо у нас вже написаний тест кінцевий з цього предмету, вже стоїть оцінка, але ми хотіли прийти подивитись, бо це така класна можливість подивитися вживу, як це відбувається в кабінеті під час реалістичної праці з пацієнтами і справжніми ранами.
Idę do poradni dermatologicznej.
No dobra, u nas dwudziestego za tydzień się widzimy. Jak pan napisze.
Jestem stary, już mnie w ogóle się nie nadaje do żadnych zdjęć.
Заняття було дуже інтенсивне, ну, як для мене, і я точно вирішила, що я, напевно, не хотіла б бути ані медсестрою, ані займатися лікуванням ран, бо це трохи не для мене. Але загалом дуже класно, дуже пізнавально, мені сподобалось. Наш викладач теж там був і дуже багато всього нам розказував. Було десь десять пацієнтів різних. І я вам скажу, що рани на тих фотографіях, і коли ми на лекціях це оглядаємо і вживу, відрізняються трохи, особливо рани по ампутаціях, тому що ще додається, знаєте, оце таке три де чи п'ять де, є ще запах, кров тече, наприклад, чи ще там щось, ну, таке Full ейч ді. І я приїхала на Гарнізон, це такий житловий комплекс недалеко від центру в Гданську. І я люблю тут один заклад, пристанок Гарнізон. Там готують вафлі, гофри. І хочу випити просто каву, трохи <laughs> відволіктись думками від того заняття. І ще хочу пошукати деяку інформацію, тому що я почала зараз займатися процесом отримання дофінансування на відкриття діяльності в Польщі. Вчора про це розповідала в Тіктоку, і, до речі, якщо комусь цікаво, то залишайте коментарі, я обов'язково знімлю детальне відео про цей процес. Тут десь на території є безкоштовний паркінг на Гарнізоні для людей, які просто приїжджають, для гостей. Але я його не знайшла, бо не знаю, де він знаходиться, тому просто оплатила. За, за півтори години це чотири злоти. Головне не пропустити момент, коли мене півтори години, щоб не отримати потім штраф. Я планувала взяти якийсь гофр. Вони досить смачні, я вже їла, мабуть, усі. Але побачила, що тут є теж яйця по-турецьку. Може, замовлю їх. Я все-таки вирішила замовити чай, а не каву. І він ось такий з м'ятою і листям малини.
Ідеально на ось цю погоду. А ось так виглядає мій сніданок. Якось раніше я тут снідала із подругою, і вона замовляла якраз ці яйця. Пам'ятаю, що тут був батат, гранат, сир. Дивіться, прикрасили квіточкою. Ну і всяка різна зелень, і два яєчка. Я пробувала це готувати вдома. По-перше, мені трохи складно ще зробити гарні ідеальні яйця пашот. Я готувала за трішки іншим рецептом, і там треба було просто грецький йогурт або спеціальний турецький, і до нього додати таку е, папричку, пластівці паприки, а у мене не було, була лише солодка. Тому вийшов смак трохи інший, але загалом я була задоволена. Але ще можна поекспериментувати і допрацювати. Смачного мені! Не знаю, з чим це пов'язано, але сьогодні мені не дуже смачні ці яйця були. Я навіть ось так трохи залишила. А хто мене знає і бачив раніше хоча б один якийсь влог, то знає, що я їм дуже багато і зазвичай <laughs> виїдаю все. І круасан, дивіться, я з'їла його тільки половинку. Сижу і думаю, що мені зараз би більше смакував мій бульйончик, який я вчора зготувала домашній, або салат оселедець під шубою, який теж чекає мене в холодильнику вдома. Але чай дуже смачний. Тут в дворі такі гарні качельки і дуже багато всього, дуже багато салонів, кафе, магазинів. Наприклад, тут бачу якесь таке модне стильне ательє, де шиють все. Тут є клініка б'юті якась велика теж. А ось тут бачу якийсь заклад Ботанік. І дивіться, як там гарно, які гарні бантики зробили, такі величезні. Мені дуже подобається, хоча в цьому році мені страшенно не подобалась мода, коли, знаєте, ялинки прикрашали цими великими бантами. Інколи це виглядало ще більш-менш, але, наприклад, в іншому закладі, який я люблю, Мімоза, зробили таку ялинку на вході і прикрасили таким рожевим бантом з тканини, яка виглядала просто як пожмякана стара простинь. І це виглядало дуже некрасиво. І навпроти ще один салон, теж такий великий досить. Якісь магазинчики з м'ясом, магазин з одягом, Pop Concept Store, дошка сирів і магазин з винами. Ідеально, все під рукою.
О, і я знайшла в'їзд на цей паркінг. І все, як мені розповідала Домініка, що перша година безкоштовно, а кожна наступна, кожних наступних півгодини один злотий. Тобто я, в принципі, тут би заплатила один злотий, а не чотири. <laughs> Ну, нічого, буду знати на наступний раз. І тут одразу показую, скільки є вільних місць. А тут ще такий класичний італійський ресторан. Вау, збережу собі, подивлюсь їхнє меню, може сюди приїдемо колись повечеряти. Одним словом, гарнізон – це такий житловий комплекс, як містечко в містечку. Тут реально є все. Тому, якщо тут живеш, можна, в принципі, не виїжджати навіть нікуди в місто. Ще один магазин з одягом, і тут теж такий бант, але голубий. І я вже приїхала під школу моєї племінниці, чекаю на неї, зараз мають закінчитись уроки. Взагалі у мене є аж четверо племінників різного віку, найменшому два з половиною рочки, а найстарші шістнадцять. Вони живуть сорок кілометрів від нас, і я з ними бачусь насправді досить часто. В цьому році, в минулому році я собі зробила таку нотатку і рахувала, скільки днів ми з ними бачились, просто по фотографіях, тому що у мене завжди з наших зустрічей є якісь фотографії. І просто в галереї передивилася всі фотографії і прописала всі дні, коли вони приїжджали до нас в гості, коли я заїжджала до них, або коли я з ними просто забирала їх зі школи і їхала десь, наприклад, на якусь там каву чи кіно. І вийшло, знаєте, скільки? сімдесят п'ять днів. Не знаю, багато це чи мало, мені здається, що так нормально. Вони дуже люблять до нас приїжджати. Якраз в ці вихідні я їх забиратиму, трьох молодших, тому що старша має їхати на день народження. І в них просто вдома є навіть така черга, хто коли до нас їде. Тому що інколи я їх забираю, наприклад, там тільки старших, або тільки молодших, або інколи просто їх окремо. Найстарша Вероніка, вона, до речі, <laughs> любить приїжджати до мене сама, без них всіх. Але якщо є такі вихідні, коли я кажу, що можу забирати їх всіх, або там, наприклад, сестра має якісь плани кудись їде, і треба їх забрати, щоб хтось з ними був, то тоді Вероніка теж каже, ну добре, то я теж з ними поїду, щоб не лишатися вже вдома. І, і ще так смішно, бо вони навіть рахують дні. Наприклад, було таке, що там якось Влада поїхала, була три дні, наступний раз Макс поїхав і вийшло тільки два дні. І він потім ходив і говорив, що в нього ще залишився один день, коли він має сам у нас бути, щоб наступного разу використати. І на вихідні я вже запланувала з ними, що ми поїдемо в такий парк ілюмінацій в Гданську. Я бачила звідти фотографії, дуже гарно виглядає. Було б ще класно, щоб було більше снігу, було б атмосферніше, але як уже буде. Головне, щоб не падав дощ.
Я вже зустрілась з Ніколькою, і ми йдемо. У нас був вибір або щось з'їсти, ну, типу, нормальне, або їсти десерт, або з'їсти щось нормальне, а потім десерт. Але Вероніка вибрала... Що ти вибрала?
Десерт.
Десерт. Тому ми йдемо в таку гарну кав'ярню-пекарню. Ми тут завжди приїжджаємо, то навіть вже Влада знає, як сюди дойти. Вона така модна, як приїжджає в Картузи, зразу каже, йдемо туди, я знаю тут одне місце. Буду щось вибирати. І тут завжди мають таку вітрину і різні десерти. І я завжди беру якийсь сирник. Але сьогодні їх дуже багато. Ось це ми їли колись. Малинова хмурка. Було добре, але дивись, сирник такий.
Ну, сирників я люблю.
Сирник такий з манго, сирник баскійський, сирник з імбирем, сирник якийсь, напевно, як з фісташкою, нажімно з овоцами і сирник з цим, з персиком. Сьогодні якийсь день сирників.
Ну,
Тут ще є такий другий поверх, але ми зазвичай сидимо знизу. І звідси вигляд на ринок, на центр. Це одна з найпопулярніших, з найпопулярніших кав'ярень в цьому містечку. Так, я вибрала ось такий класичний. А Ніколька з чим?
Манго.
Манго. Каже, я не дуже люблю манго, але він такий гарний, що я його візьму. Справжня жінка. І шоколад. І тут купа маршмеллоу. Густе. Добре. Я вже давно не пила ніякий шоколад, але цей такий навіть схожий на шоколад, дійсно. Ми ще забігли в Хеби подивитися, що тут є. І вибрали ось такі міні-б'юті-блендери. Буде один мені, один Веронічці. І я собі взяла ще нову кісточку. А в Нікольки фарба і, і новий блиск для губ супертемний. Вже повернулась до себе додому, ще біжу забрати піцу, тому що Павел захотів і замовив в пабі, який є біля нашого дому. Це було так мило, тому що я відвезла племінницю додому, і там їх було, були всі решті малеча. І найменший малюк Даніель, він такий просто мі-мі-мі, і дуже не хотів мене відпускати. В кінці майже розплакався, бо він хотів зі мною е, складати ще пазли. Але я йому сказала, що в п'ятницю його і так забираю, тим більше, що в нього свято в садочку, що я обов'язково приїду, і якось заспокоївся. Вона ще така супер гаряча. Павел вибрав якусь таку з яєчком і цибулею, яку я дуже люблю. Тепер швиденько додому і їсти. Боже, як вона зараз пахне в машині, мені капець.
І так вона виглядає. <laughs> Я згадала, що треба її зняти, поки Павел ще, поки є що знімати. І що? Смачненька?
Najlepsza harneńka pizza tylko Craft Food and Drink.
Я, до речі, люблю, коли їм щось читати. Це вже п'ята частина моєї серії про Йоанну Хивку від Мроза. А вчора прийшли ще нові книжки. Майже вся серія у мене буде. Хоча там їх сімнадцять, але перші чотири я вже прочитала. Я сьогодні приїхала до мого знайомого, який попросив допомогти йому знімати ролики для його компанії. У них велика фірма, які роблять різні е, системи для дому. Там оці усі ухвити, двері, все. І ми приїхали до його мами, щоб зняти відео, тому що тут всі меблі якраз з їхньої фірми. Я модель.
Znaczy pewnie to żaden problem brać mleko, żeby to nie unikać robić espresso, ale
І в тьоті дуже гарна квартира просто.
czy
Дивіться, який тут ще сад. Дуже багато картин. Це наш інвентар до зйомки. Там іде другий поверх. І ось це ми знімали. І ще на кухні системи знімали і готували одразу ось ті пиріжки.
Nie? O, tylko to zrobiona, nie?
А тут, до речі, спальня для гостей, і тут картини, які малювала Ася. Це дочка нашого друга. У нас було два образи, точніше у мене спершу я така як домогосподарка на кухні готую рогалики, була в лосінах і в футболці. А зараз я чекаю на гостей. І мало бути такий трохи елегантний стиль. Тому я навіть взула підбори. В тьоті дуже гарна квартира, реально. Дивіться. Просто. І тут такі велетенські плитки на всю довжину. Це ванна для гостей.